Сесія Коростенської районної ради розпочалася, як зазвичай, з обговорення регламенту та порядку денного. Окремі депутати виступили із заявами. Депутат районної ради, голова постійної медичної комісії, начальник районного управління охорони здоров'я Іван Камінський сказав, що на нього чиниться тиск та вимоги звільнити посаду.
Основне моє кредо в житті було і буде служити людям. Мене турбує як керівника, що не один заклад первинної медико-санітарної допомоги за станом матеріально-технічної бази не відповідає табелю оснащення. Не вирішені питання реформування медицини. Відділ охорони здоров'я представлений одною фізичною особою, хоча виконує функцію головного розпорядника коштів на медицину. Та нечітко визначені питання фінансування лікувально-профілактичних закладів району та питання оплати праці керівника.
Районне керівництво почало закидати начальнику управління охорони здоров'я Івану Камінському претензії на те, що він неналежно виконує свої професійні обов'язки. Ми ж цього дня побували в районній поліклініці і розмовляли як із пацієнтами, так і з медичним персоналом. Скажемо, медики горою стоять за свого керівника, який багато зробив для поліпшення умов праці, і вони не можуть зрозуміти, за що ж керівник повинен залишити посаду.
Бех Марія Степанівна, фельдшерна була.
Дуже сумуємо. Ми дуже Івана Анатолійовича любимо. Він х- гарна людина. Наш керівник, ну, не можу сказати, не, таких ми більше не уявляємо, що такі є.
Ну, а ви е, хоч розумієте, чого, за що його звільнили?
Не розуміємо. Ні.
Не розумієте, ні?
Ні. М, Загадка, да.
Це для вас загадка.
Ми всі не, не в шоці і не знаємо.
Іван Камінський з понеділка звільнив свій кабінет і, як стверджує, під тиском написав заяву на звільнення. Тепер кабінет його порожній, на дверях вже немає таблички про приналежність кабінету певній особі. На сесії ж події розгорнулися суттєво на захист прав колеги по депутатському корпусу.
Ми з Іваном Анатолійовичем працюємо досить довгий час. Орієнтовно з дві тисячі п'ятого року ми очолювали різні підрозділи в адміністрації. Я його поважаю, його позицію теж, але ніякої політики в даному випадку я не бачу. Найголовнішою причиною конфліктів, зрозуміло, являється неналежна його робота по організації нормального функціонування галузі медицини у Коростенському районі.
Депутати створили комісію та зобов'язали її вивчити питання та проблеми навколо цього конфлікту і рекомендували адміністрації району керуватися лише рішенням колективного органу депутатського корпусу.